Спільне патрулювання правоохоронних органів з громадськими організаціями, про крадіжку ліфтового обладнання та про незаконну діяльність торгівельних кіосків. Про це все дізнаємося далі з наради. десятого березня у Новомосковському відділку міліції відбулася зустріч, на якій жителі міста мали змогу задати питання через ЗМІ або самостійно правоохоронцям щодо проблем, які стосуються кожного. До нашої редакції надійшов дзвінок від жительки будинку, що знаходиться по вулиці Радянська, п'ятдесят шість, яка поскаржилась на несправний ліфт. У міліції це питання розглянули та доповідають, що у місті такий випадок не вперше. Причиною цього є крадіжка ліфтового обладнання, а саме гальмова котушка. По гарячих слідах зловмисника було затримано. Ним виявився раніше судимий місцевий мешканець. Міліція поки не повідомляє повні дані підозрюваного, так як суд ще не визначив йому покарання. По відношенню до злочинця наразі порушена не єдина кримінальна справа, включаючи справу по крадіжці ліфтового обладнання.
Указанные кражи совершаются с целью легкой добычи. Почему ворует он эти катушки? Для того, чтобы добывать медную проволоку, которая находится в обмотке тормозной катушки. Там ее примерно до двух килограммов. Вот он разбивает катушку, вынимает э, оттуда вот эту вот проволоку, которая находится там около двух килограмм. Средняя стоимость этой проволоки составляет где-то один килограмм шестьдесят пять семьдесят гривен. То есть, если стоимость всей катушки для нашего города, чтобы ее заменить, э, получается тысяча двести, то он за сто двадцать рублей или за сто сорок вытягивает эту проволоку, корпус, конечно, уже, ну, не подлежит уже восстановлению. Ну, конечно, основной из причин совершения краж указанной категории и тем самым легкой наживой является, ну, такая элементарная вещь, как э, открытые чердаки в многоэтажных домах. Э, Если он проникает э, хотя бы в один подъезд, то, соответственно, он имеет доступ уже к всем л- э, лифтерским этим и свободно может проникать. Там, соответственно, он сбивает замок, проникает туда, откручивает эту катушку.
Досить важливою темою на конференції стало і питання про спільне патрулювання правоохоронних органів з громадськими організаціями.
З лютого поточного року, скажімо так, звернулися деякі представники політичних сил до керівництва міського відділу з пропозиціями, які керівництво підтримало, здійснювати спільне патрулювання з працівниками взводу патрульної служби і також іншими працівниками міліції, які на даний момент в особистий час залучаються до охорони громадського порядку. <clears throat> На даний момент спільно з працівниками Новомосковського міського відділу патрулюють громадські організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», політичної партії «Правий сектор», «Удар», «Самооборона».
Про покращення результатів та плюси патрулювання разом з громадськими організаціями розповів командир патрульної служби Новомосковського міського відділу Олександр Лебідь.
На даний момент, я вам скажу, працівникам міліції, ви бачите, яка ситуація в країні, важко працювати.
Міс... Ну, мешканці міста відносяться, скажімо так, до міліції двояко. І коли бачать, що поряд з працівником міліції йде, йде група громадян, місцевих мешканців, які також переживають за те, щоб в місті був лад, то і відношення відразу при спілкуванні з громадянами відбувається легше. За два місяці поточного року нам вже припинено на сто два правопорушення, порівняно з минулим роком більше. І також ви бачите, як не, яка б ситуація не склалася, все одно працівників міліції буде недостатньо. От дивіться, наприклад, на минулому тижні розкрито два грабежі по гарячих слідах, це за допомогою, допомогою громадськості. Хлопці активно включилися в роботу, працюють з нами, перекривають по плану спіраль, перекривають маршрути відходу. Тоді ж працівники міліції з одного боку перекривали, на той момент працівники, ну, представники правого сектору перекривали з іншого боку, і ми охоплюємо більший район пошуків.
Окремої уваги заслуговує питання стихійної торгівлі. У місті зростає кількість стихійних ринків. Цю ситуацію прокоментував начальник міліції громадської безпеки Вадим Горбачов.
Я хочу сказать, э, что э, составлен у нас помимо этого как бы идет в, мы, <clears throat> в общем плане, э, помимо этого еще борьба со стихийной торговлей. У нас составлено сейчас на данный момент за два месяца сто тридцать восемь админпротоколов за торговлю в неустановленных местах. Также изымаются, изымаются предметы торговли. У нас и обувь, и молочные изделия, кондитерские изделия, овоща, посуда, мясо, ну и белье. То есть разнопланово. Отработки продолжаются. Вот, поэтому как бы борьба продолжается с стихи-, с, со стихийной торговлей и попутно, конечно, с табачными изделиями.
Вадим Іванович відмітив, що стихійна торгівля в основному займає центральні вулиці міста. Всі ми розуміємо, що проблема стихійної торгівлі – це проблема не тільки для влади, але й для торговців, всіх жителів і гостей міста. Це і робочі місця для окремих громадян та основний вид їхнього заробітку. Для вирішення цієї проблеми потрібно створити сприятливі умови, але при цьому необхідно дотримуватись правил торгівлі, забезпечити вимоги санітарії та чистоти. А головне – не завдавати шкоди громадянам міста. А ми звертаємося до новомосковців. Якщо у вас є питання до міліції, телефонуйте до нашої редакції за номером тридцять один шістдесят чотири п'ятдесят чотири. Ми, в свою чергу, обов'язково передамо його і отримаємо відповідь.